І всім привіт, я Gaming BOOM. Вітаю я вас в Роблоксі. І сьогодні ми будемо кувати мечі. Якщо я вже обучалку пройшов, викував отакий от меч. І маю я сам меч. Другий. Тут ми маємо прокачувати свої території. Я вже пройшов одну. Тут ми купляємо руди, ставимо на переплавку. Звідси ми беремо руда, яка вже переплавилась, і куємо. Тут щось. Тут, певно, прокачка стола. Можна мечі продавати. Друга пічка. Так. Зараз я хочу назбирати гроші і купити якусь руду. Показати, як воно працює вам. Куплю я отаку от руду, щоб вам показати. Sandstone. Зараз по-бистренькому я мову поміняю. Щоб я хоча б щось зрозумів, тому що я в англійській. Угу, поняв. Два мечі викував, але як то ставити, я дотепер то не поняв. Йдуть проценти. Все, я можу збирати. І такий камінь я получив. 78 урону. Тепер я клікаю сюди. І кую. Тут має 350. А скільки тут меч має? На тобі. Серебряний я продам.
Тут щось ми можемо нанімати всяких ті, що будуть битись з монстрами. Оп. Я якраз дам. Якраз в мене якраз буде 9 тисяч, я куплю камінь. Лід. Інтересно, що має получитись. Ну, мощний. Але я його продам. Тут ще є всякі сили. Отут тут стоїть, наприклад, блестящий камінь. Блискучий. Тим стол викуємо. Нічого себе меч. А так, ми можемо перейти на новий рівень. Ми переходимо. Так, слабкий вроді меч в тебе. А, ні-ні-ні. Дай мені сюди. На. Зараз все ще собі щось зроблю. Якщо вам інтересна гра, ви можете написати мені в коментах, і я скину вам назву гру. Свій телеграм-канал. То випадають для проходження.
Кучу всяку пролітаємо. А ну поки ми все одно нічого доброго не назбираємо. Я хочу побігати до інших людей. Тут ще щось буде. Мечі можна переробити на якомусь левелі. А я поки буду збирати гроші. Скоро вернусь. Так, друзі, я гроші заробив. Ящик за ноль. Дерево. О, я можу улучшити. Я потратив гроші. Ящик я видів, що за 72. О! Ізумруд. Одразу що з того получиться. Нічого сі. Безплатне бабло це ж кожен хоче. О, ізумруд переплавився. Нічого сі. Той меч щось я буду мати.
Ну що, ті ігроки слабіші, ніж я. Ну, якщо хтось буде грати в ту гру, щоб ви знали. Я зараз пару руд виловлю і до вас вернусь. Друзі, от такі от я руди виловив. Зараз вони плавляться. А за час я поки їх можу проулучшити. 108. А я ще скрафтив такий от меч. Хотів вам показати. Ну його я продаю. А цим я заробляю гроші. Так. Все. Крафтим. Молоточок якийсь. Ну, ручка, чуєте, прикольно. А я поки дочекаюсь, коли то переплавиться. Ну, за наші руди візьму. Друзі, подивіться, що ми викували. Стільки наносить. Я з тим мечом вже стільки заробив. А тут вже не настільки сильний. Ну, все одно файний. Візьму от зараз нафармлю на от-от. Встигну чи ні? Ні! Не встиг я. Друзі. І ж я все перероблю.
Ще то от куплю. Не знаю, чи ще встигну на зону купити, друзі. Так, друзі. Зараз я то дістаю все. Вам покажу, як руди виглядають, і тоді почну все переплавляти. Крионит, алмаз, лапіс, рожевий кварц і ізумруд. Я пішов то все плавати, друзі. Друзі, ну що, погнали з алмазом. Так. Ну, слабенький. Ще один діамант. Що це? З алмаза. Так, то що у нас? Рожевий кварц. Це вже якийсь коп'є. Що це? З креону. Нічого себе. Ізумруд. Слабенький. Лишається лапіс. Так. Тебе я хочу продати. Тебе я хочу продати. Тебе я точно хочу продати. Я щось продам, а що, я не знаю. Тебе треба продати. Тебе теж треба продати і все. Тут я лишаю. Так, віддайте.
Тут я собі візьму. На. Вот это вот. І давайте перемістимося на інший. А якщо я підключусь. Ладно, друзі, на цьому я, певно, буду закінчувати, тому всім вас я Gaming BOOM. І сьогодні ми создавали мечі. Тому всім па-па!